Любов Пшенична. Калиновий дід. Біля забутої сільської дороги під розлогим корчем жив собі калиновий дід. Чоловічок завбільшки з велику ляльку. Зморщене личко обрамлювала кучерява чуприна. Отож, коли просував голову поміж квітчастих гілок, люди гадали, що то ще одне суцвіття. Дідок був дуже обережним, тому ніхто його не бачив і не знав. Навіть бабуся Ганя, якій він пас козу. Старенька й не здогадувалася, що дід Калинник уже тричі рятував рогату вередулю від закрученої мотузки. Коза гонилася, де хотіла, а дідок погладжував бороду, ніби здійснив подвиг. Але ж буся Ганя теж не знала, що коза жалібно мекає, коли їй набридає стояти прив'язаній. Кличе діда Калинника. Хіба він може не допомогти бідній тварині? Довгими зимовими вечорами у печерці під корчем калини горіло світло, то сонний світлячок грівся в порожньому слоїкові. У діда було чимало посудин з варенням, вони стояли на земляних поличках і радували старенького. Найчастіше після вечері дідусь примощувався біля грубки <clears throat> в кріселку і дрімав, або роздивлявся малюнки в книжці. О, з цією книжкою трапилася ціла історія. Хлопчаки, йдучи зі школи, якось кинули портфелі попід кущ, аж підручники порозсипалися. Дідусь висунувся, щоб довідатися, що то за гармидер. Побачив книги, сів роздивлятися. Найдужче йому сподобався збірничок з казками. Калинник перетягнув книжку в затінок і сів читати. А хлопчаки тим часом зібралися і пішли. Напевно, вони подарували мені книгу. Які гарні й чемні хлопці, подумав дідусь. І з того часу не розлучався зі своєю знахідкою. Але одного разу він прокинувся від гуркоту. Всі його слоїки позлітали з полиць. Мабуть, землетрус, майнула думка.
Прочинив двері і завмер від жаху. Просто на нього сунуло залізне чудовисько із роззявленою пащекою. Добре, що встиг відскочити геть. Залізний ненажера хапонув землю разом з калиною і посунув десь у бік. Дідусь кинувся від нього якнайдалі, в поле. Де вже йому знати було, що металевий загреба – то бульдозер, який прочищає місце під новий будинок. Мандрувати полем зовсім непросто. Кукурудза калинникові здалася джунглями, через які він пробирався не один день. Аж коли побачив якийсь просвіток поміж тих дерев, зітхнув полегшено. Ну, нарешті. Сонце так сміялося, що калинник аж образився, чи не з нього, бува, а потім заспокоївся. Ні, воно до всіх так. Мабуть, такий характер. Раніше такого простору дідові бачити не доводилося. Поле, здавалося, не має кінця. Цвіте конюшина, але й вона височенна, вища за дідуся. Тож пробиратися поміж неї і щоразу висмикувати бороду, яка чомусь щоразу зачіплюється, не хотілося. Повернувшись до кукурудзяного лану, калинник, посопуючи, виліз на крайнє дерево. Звичайно, нічого втішного для себе не побачив, але неподалік запримітив якусь смужку, що могла бути стежкою, і, зітхнувши, почухав бороду, зігнув голову і став пробиратися до заповітної мети. І раптом ноги заніміли, руки пройняла тремтячка, а нижня губа почала сіпатися. Просто перед ним сидів звір. Ні, не просто звір, звірище. Перше, що запримітив калинник, гострющі зуби. Потім очі, які чомусь дивилися дуже косо. Тоді вуха. Послухайте, навіщо ж такі довжелезні вуха? Звір цей здавався дідусеві знайомим. Ага, тож у книжці він бачив подібного, але цей, ну просто велетень. Хіба це заєць? Заячий бегемот.
Добрий день! Все ж спромігся дідусь на чемність. Вухань перестав жувати, скосив очі на нього. А як відштовхнеться задніми лапами, як стрибне дідусеві через голову, як зашелестить. Калинник скрушно зітхнув. Ну це ж треба! Одну живу душу зустрів, та й ту переполохану. І похмуро продовжив свою подорож до смуги, яка дійсно виявилася стежкою, причому веселою і співучою, тому подальша мандрівка стала набагато приємнішою. Співав жайворонок, цвіли ромашки, волошки, сокирки, літали барвисті метелики, а дідусь ішов назустріч новим пригодам. Невдовзі шлях йому перетяв струмок, що спокійно жебонів попід лісом. Для стомленого дорогою дідуся він видався неабиякою рікою. Перейти у брід неможливо, обійти теж. Сів калинник та й задумався. А що зробиш? Плота голими руками не побудуєш. Вирішив пройти трохи. Може, є десь брід чи місток. Через кілька десятків метрів наткнувся на старого трухлявого пенька. Якщо зіштовхнувши його у воду, вийде чудовий корабель. Кілька годин щасливо плив поміж кущами латаття та осоки. Булькаті зелені створіння висувалися з води і голосно квакали. Дідові здавалося, що то вони сміються з нього. Як ухопить гілляку, як замахнеться. Зелені белькотухи повтікали негайно, але мандрівник утратив пильність, керуючи кораблем, тому й зачепився за коріння дерева. Хочеш не хочеш, але довелося перебиратися на суничний берег, де калинник пробув цілий день. Врешті вирішив змайструвати собі хатинку з гілок і пожити тут якийсь час. Шкодував тільки, що слоїків немає, аби заготувати ягід на зиму. А невдовзі і на суничній галявині йому стало сумно. Особливо надокучали галасливі сороки. Вони вмикалися зранку, неначе репродуктори, і виключалися тільки ввечері. А дідові так хотілося тиші і спокою. Ніде не було так добре, як під калиновим кущем. Хотілося знайти хоча б щось подібне.
Цілісіньке літо мандрував калиновий дід. Побував і на луках, і в лісі, але так і не знайшов собі притулку. Кращої домівки, як була, підшукати не зміг. Тим часом ночі ставали все холоднішими, а дощі надокучливішими. Отож і вирішив дід Калинник повернутися до свого рідного закутка. Може, залізне чудовисько вже вгамувалося, а дивовижну дідусеву печерку можна буде відремонтувати? Не так то було просто йому переходити через струмочки, переступати густючі трави, намочені холодними ранковими росами, перелазити через височенні корчі, обминати ярі і канави. Проте, нарешті, добувся до того місця, де росла колись його калина. Тітчина коза Кузя паслася неподалік, вона замекала з радості, почувши знайоме сопіння рятувальника. Але ні деревцяти, ні печерки не було. На тому місці стояв майже закінчений двоповерховий цегляний будинок. Невже це мені? Здивувався дід. Могли ж хоч попередити, я був би слоїки свої повиносив і книжку б забрав. Та й калину хіба обов'язково було корчувати? З чого тепер варення варити? Почухав потилицю і переступив поріг нового дому. А чого ж? Тут можна й жити, вирішив старенький. Заліз під пахучі дошки, складені будкою в одній з кімнат, простелив шматок поролону і вперше заснув спокійно і міцно. Вранці, як тільки наблизились якісь голоси, дідусь прокинувся і потихеньку визирнув зі своєї схованки. У кімнату зайшли дві жінки. Одна, зразу було видно, досвідчена і старша, а чорнявка ще зовсім юна. Що тут робити таким дітям? Обурився калиновий дід. Це несерйозно. Будинки треба доручати будувати сторічним чи 200-річним умільцям. Я 50 літ учився варити варення. Старша жінка взяла в кутку якусь річ і зразу ж вийшла. Ти і сама тут справишся, еге ж? Молодша, як не дивно, не заплакала, спокійно відчинила посудину з фарбою, вилила в зашнурований бачок, Натиснула чорну кнопку і провела біля стіни спеціальною щіточкою з трубкою. Стіна зафарбувалася в голубий колір. «О, всемогутня феє!» – вигукнув захоплено дід. Дівчина озирнулася, але нікого не побачила. «Таню, ходи-но сюди!» – покликав хтось з надвору. Натиснула кнопку і вийшла. Ця дівчина вирішила допомогти мені. Але я тепер можу й сам зайнятися ремонтом, вирішив калинник. Він переляв банку з фарбою в бачок, як це робила дівчина, а тоді лише роздивився, що вона не голуба, а зелена. Нічого, заспокоїв сам себе, яку захочу, така й буде, адже будинок будують мені, і включив малярський інструмент. Фарба бризнула з-під щітки спочатку на одяг, тоді на підлогу, аж тоді на стіну. На голубому тепер утворилися зелені острови, а далі вся кімната різко позеленіла. Старенький так захопився, що ледве встиг вимкнути апарата, коли прочинилися двері. «Тара-бара-фук!» – шепнув заклиналку, яку навчив його ще прадід. І став невидимим, тому спокійно пішов у куток за дошками. Та зблідла, повз неї щось прошльопало, залишаючи на підлозі маленькі, майже лялькові сліди. Чап-чап, чап-чап. А на стіні красувалися небачені художества. Що робити, розпачливо подумала. Обережно пройшла в куток розмальованої кімнати і зазирнула за дошки. Нікого. Чи не домовик? Здивувалася дівчина. Ей ти, вилазь! Ніхто не відгукнувся, хоча під дошками щось грюкнуло. Ти невидимко? Запитала Таня. Ого! Погодився хтось, хоча нікого й не було. Звичайно ж, це був дід Калинник. З ким ти там розмовляєш? Поцікавився виконроб Олег Іванович, що саме підійшов. З ляльками граєшся? Виразно глянув на сліди на підлозі. Запах фарби залоскотав дідові у носі, і він чхнув. На здоров'я, сказав Олег Іванович. Дякую, це я, мабуть, застудився. Літа, знаєте, а тут вікно відчинене. Чого ж ви тут? Поцікавився виконроб. А де ж мені бути? Перепрошую, калину мою ви поламали, а дім зруйнували. Де ж мені бути?
Ах, як прикро! Ось коли закінчимо будинок, обов'язково влаштуємо вам кімнатку на даху. Я обіцяю. Дякую, буркнув дід, але не заважайте більше. Я хотів допомогти, засоромився дідусь. Олег Іванович пішов, але за дверима шепнув Тані. Не кажи нікому, все одно не повірять. Омго, кивнула дівчина і взялась дофарбовувати настил. Столяр Петро Петрович закінчував укладати підлогу. Під обід зазирнув Олег Іванович. Слухай, у тебе все гаразд? Все, скоро й закінчу. А що? Та нічого. І зник так само несподівано. Прихід сусіда і давнього товариша насторожив майстра. Але до обіду залишалось небагато часу, отож поспішив приладнати наступну дошку. Не встиг припасувати з одного боку, як з другого вона вже виявилась прибитою. Окуляри в Петра Петровича полізли на лоба. Приладнав другу дошку. Не встиг цюкнути кілька разів, як запасний молоток піднявся і швидко затанцював з другого боку. Лоб старого майстра змокрів. Якась невидима сила допомагала йому, а підлога ширшає і ширшає. Залишалося припасувати дві дошки. І раптом... Ой-ой! Зарепетував хтось не своїм голосом. Перед очима Петра Петровича з'явився невеликий дідок з молотком у руці. Він крутився довкола себе і стогнав від болю. Мій палець! Еге, спробували б ви забивати цвяхи, коли б у вас руки були невидимими. А калиновий дід бабахнув себе якраз по пальцеві. Петро Петрович схопився за серце. Щоб не турбувати більше старого, незнайомець поспішив зникнути за дверима. Петре Петровичу, що сталося? Зазирнув сантехнік Гоша. Признатися в усьому старенький не хотів, щоб не подумали казна що. А може, і справді все привиділося від перевтоми, старий усе таки. Ат, пальця прибив, неохоче признався він. Бо спішите дуже, робота не вовк, спробував поділитися досвідом ледачкуватий Гоша. Ось я, наприклад. Знаю я твоє, наприклад, розсердився Петро Петрович. Байдики б'єш цілий день, а потім твою роботу інші доробляють. Ану йди.
Поточився Гоша. Я по-доброму до вас пошкодувати прийшов, а ви. Теж мені шкодувальничок, спересердя махнув рукою старий і приладнав останні дві дошки. Але другий молоток лежав тепер непорушно. Знали б ви, як нудно сидіти без діла, коли всі зайняті. Дід Калинник заважати більше нікому не хотів. І був би дотримав обіцянку, якби не клятий розчин, який подавав у вікно штукатурам довгорукий кран. До чану підійшов Олег Іванович і сказав: «Щось він рідкуватий». Двоє майстрів, що вже докінчували штукатурити стіни в останній кімнаті, і собі зголосилися: справді рідкуватий. Дідові Калинникові страх, як закортіло й собі подивитися. Отож він зіп'явся на край посудини. А в цей час один із штукатурів приніс відро з цементом і ненароком штовхнув невидимка. Дідусь хотів утриматися за край, але йому дуже заболів прибитий палець. З розгону шубовснув у густу неприємну карапелицю. «Рятуйте, ой, рятуйте!» – заволав він. Штукатури оніміли, жінки здійняли лемент. Цементова каша обліпила Калинникові всеньке тіло. Тепер він стояв посеред чану, як свіжий пам'ятник. Верещав, обмахувався, згрібав із себе сіру сметану. На той крик нагодився виконроб. «Ей ви! Крику багато, а розуму мало!» – витягнув потопельника за комір піджака. «Ану давайте миску й води трохи, може, теплої роздобудете». Поки шукали воду, виконроб сів за єдиного стільця і придивився до того, що ворушилось на підлозі. Воно стояло з розчепіреними пальцями, а з них скапував цементований розчин. Обережно поставив у миску і став поливати водою. Спочатку зблиснули очі, окреслилася борідка. Далі почав набирати кольору мокрий мокрісінький одяг, сорочка, широкі штани. Але вже в наступну хвилину, коли Олег Іванович накинув свою куртку на плечі маленького чоловічка, з-під неї зашепотіло. Тара-бара-фук!
Дідусь раптом зник, а куртка повільно посунулася в куток. Обидва штукатури вибігли з кімнати, не кажучи вже про жінок. Ну от, невидимку, бачите, що натворили? Я не хотів. Я вас величати калинником. Але це все ви. Наказали калину мою викорчувати, не можна було обминути. Будинка мого зруйнували, варення моє все пропало. А ви любите варення? З калини дуже. Я б запросив до себе, але не знаю, чи не заважкою буде для вас ця подорож. Я подумаю, пообіцяв дідусь. Взагалі-то я живу на околиці, сад у мене величенький, і тихо, гарно, не те, що тут. Я зайду ввечері. Умгу. Олег Іванович, треба сказати, сподобався дідкові одразу і розмовляє без іронії, як з рівним. Замолодий трохи, але мудрий, хоч і калину викорчував. То нічого, треба буде посадити іншу, вона росте швидко, а в гості можна піти невидимком. Далі видно буде, що і до чого. Коли виконроб прийшов ввечері по свою куртку, дідуся в кімнаті не застав, а тому, розчарований, помандрував додому. Але коли б уважніше прислухався, почув би, як поруч щось частенько чалапає, бо дідусеві доводилося робити по декілька кроків на один Олега Івановича, який до того ж поспішав. Отак і довелося бігти всю дорогу. Хух! Віддихався калинник аж у коридорі, куди вскочив, як тільки прочинилися двері. Такої краси і таких речей він ще не бачив. Книги, посуд, килими, навіть велосипед. Але найдужче йому сподобалося на кухні, де стояло вишневе варення, яке дуже схотілося скуштувати. На столі лежали дивні письмена. Поїж, піди до лікаря, обов'язково. Значить, спочатку поїсти. Відгорнув серветку, змолотив усе, підсунув до себе слоїка з вишневим варенням і теж з'їв геть усе. Але де шукати лікаря? Дочекався, поки Олег Іванович знову вчинить двері, вийшов на подвір'я, запитав маленьку дівчинку, як пройти до лікаря.
Це тлеба в лікарню, підказала серйозно малючка і показала он туди. Мене мама водила, як я хворіла. Калинник довго йшов, поки на будинку побачив вивіску «Лікарня». До якого лікаря він і сам ще не знав, отож зайшов у перший кабінет. Що вас турбує? Поцікавився лікар. У мене зруйнували будинок, не маю де жити. Зрозуміло. Розладнана нервова система. Випишемо мікстуру. Поп'єте. Скільки вам років? 300. Скільки? Здивувався лікар. Та у вас ще й висока температура. Ви марите. Негайно зробити ін'єкцію, звернувся він до медсестри. А до дідуся: лягайте на кушетку. Як лягати? Ви що, ніколи в лікарні не були? Не був. Ось так лягайте, показав лікар. Дідусь запримітив у руках медсестри великий шприц із гострою голкою. Тара-бара-фук! Шепнув він і став невидимим. І тоді спокійно почимчикував за двері. Поки вирішував на подвір'ї, куди йому податися, з-під воріт виліз рудий пес з облізлим вухом і загарчав на дідка. Понюхав повітря, а тоді посунув просто на невидимка. Дідусь утікати, де й сила та протворність узялися? Бо що доведеш собаці, коли він із невидимого тебе чує? Задихавшись, ледве ускочив у якийсь давно невирубований і недоглянутий сад. Кропива хльоскала по очах, сухе паліччя переплічувало за ноги. І раптом дідок угледів розкішний кущ калини. Такої в світі ще не бачив. Пірнув у неї, наче у своє зелене щастя. Гілки розпустилися, листя розкрилося і сховало дідуся. Кажуть, більше калинового діда ніхто і ніде не бачив.